Ви заявили, що фактично будується авторитаризм. А в чому корінь цієї проблеми? Чому так виходить?
Ми розуміємо, що ситуація дуже складна і неоднозначна, але тим не менш, незважаючи на те, що в країні йде війна, нам ні в якому разі не потрібно загубити демократичні принципи. Один із ключових принципів, які сьогодні тут у нас на форумі обговорюються, це децентралізація. І це було одною з ключових реформ, які працювали. В сьогоднішній день ми бачимо централізацію, навпаки, всіх гілок влади. І одна з гілок влади, яка залишилась незалежною, але на якою робиться великий тиск, це місцеве самоврядування. На сьогоднішній день введене військова адміністрація забирає повноваження у місцевого самоврядування. Чітко ніде не назначено, де закінчуються, де починаються і де закінчуються вплив ці повноваження військових адміністрацій, але тим не менш на сьогоднішній день я вам скажу страшну цифру. 255 громад в Україні з початку війни, і ця цифра збільшується, не мають керівництва, голів, міських голів. Їх відстраняють по рішенням суддів, як в Рівному, як в Чернігові. Такий, знаєте, гучний за те, що він врятував свою родину і в цей момент, коли Чернігів був оточений, я кажу про мера Чернігова Атрошенка. Таких підстав дуже багато, і ми бачимо, що йде централізація всіх гілок влади, і це і несе загрозу. Тому вкрай важливо розуміти, за що ми боремось. Ми боремось стати європейською країною, ми боремося за те, щоб європейські закони у нас були, але це не означає, що ключові принципи демократичні можуть почекати. Нам потрібно також бути сильними, як і на фронті, нам потрібно також сильними бути і внутрі країни. І від процесів, які ефективності місцевої влади, самоврядування залежить дуже багато. Тому в статті, даючи інтерв'ю нашим партнерам, я зробив зауваження, що тенденція недобра, і нам потрібно в цьому напрямку дуже багато працювати. Деякі люди центральної влади можуть сприймати це як образу, це буде велика помилка. Це підсказка в тому, що на цьому напрямку нам потрібно працювати для того, щоб не зробити помилок, які можуть привести нас до поганих наслідків.
А Зеленський продовжує з вами не спілкуватися, це що ви говорили?
Ні, мене задали питання, коли була остання зустріч, ну, це було до війни.
А просто неформальна якась розмова.
Ніяких місцеве самоврядування живе своїм життям, нам вказівки дають через місцеві адміністрації, військова адміністрація, які потрібна центральна влада, з місцевою владою майже не спілкуються.
Сумно.
А можна ще короткий коментар по 30 тисячах, які ви військовим з Києва?
Кажіть, коментар?
Да, прокоментуєте,
У нас на сьогодні ми зробили заохочення. Давайте будемо відверто. Мобілізація на сьогоднішній день – це одне з ключових питань, яке турбує багатьох. І в місті Києві ми знайшли ресурси для того, щоб зробити так зване заохочення тим людям, які будуть входити до лав Збройних сил. За ці гроші вони можуть собі закупити необхідне обладнання чи використати ці гроші в цьому напрямку, яким їм необхідно. Вважаю, це вкрай важливо і робити все для того, щоб сприяти військовим нашим Збройним силам. І це одна із таких ключових допомог нашим військовим. Чим можемо, ми всім допомагаємо. Хочу ще раз зазначити, що з початку військових дій більше 7 мільярдів гривень тільки з бюджету міста Києва було проведено для підтримки Збройних сил України. І на сьогоднішній день ми допомагаємо навіть в мобілізації для тих киян, які зараз будуть в складі Збройних сил України захищати нашу державу.
коли це запрацює, і все.
Це запрацює з нового року. Ми повинні ухвалити це рішення на наступному засіданні Київради.
Нового року. Дякую вам.
Дякую.